Добрий ранок! Дітки, сьогодні поговоримо про найріднішу, найтеплішу, найдобрішу людину у світі. Здогадались, про кого я? Так, про матусю. Коли ви прокидаєтесь зранку, хто перший цілує вас у щічку? Хто варить вам смачний сніданок, хто знаходить вашу загублену іграшку, а ще поправляє ковдру, коли ви спите. Мама – це як сонечко вдома. Вона гріє нас своєю любов'ю, навіть коли ми її не бачимо. Дітки, а як ми можемо показати мамі, що ми її теж дуже-дуже любимо? Не тільки на День матері чи на свято, а щодня. Я хочу вам розповісти кілька маленьких чарівних секретів, як зробити маму щасливою. Секрет перший – слухняні вушка. Коли мама щось говорить або просить, треба її уважно слухати і старатися виконувати. Адже мама говорить важливе, щоб нам було добре. Якщо ми слухаємо, мама радіє. Секрет другий. Теплі ручки. Обійми – це магія. Обійми маму зранку, її день буде світлішим. Обійми ввечері, і її втома зникне. Секрет три. Добрі справи. Зібрали іграшки, подарували мамі хвилиночку відпочинку. Самі вдяглись, зекономили мамі час. Навіть маленька добра справа – це велике «я тебе люблю». Секрет чотири. Слова чарівники. Слова, які лікають мамине серденько. Дякую, мамусю, ти в мене найкраща, я тебе люблю. Вимов їх і побачиш, як у мами засяють очі. А ще, дітки, скажу вам по секрету, мами дуже люблять сюрпризи. Не ті, що куплені, а ті, що зроблені з любов'ю. Малюнок, листівка, віршик, навіть усмішка – це вже подарунок. Дітки, кожна матуся мріє, щоб її дитина була доброю, щасливою, здоровою. І коли ви просто смієтесь, мамине серце радіє. Любов – це коли ти є поруч, дбаєш, говориш добрі слова і просто ніжно обіймаєш.